Всім привіт! І сьогодні я буду проходити джамшута. М, Я трохи вже його пройшов, мені треба emerald. І во, я зараз з одною людиною по Діскорду. М, Вона мені зараз продасть. Е, Кидай Т П.
Зараз, зараз. Кину, кину.
Во.
Давай. Е,
Все, скільки там з мене?
п'ять, е, десять к.
Окей.
Скільки треба?
двадцять.
М,
Все, скинув.
м, Добре. На, бери. Ну, давай я тобі зараз trade кину.
Окей, щоб ніхто не забрав.
Угу. Прийми.
Все.
Став random блок або що-небудь. Ну, все, давай. Ну, все, давай.
О, дякую.
Угу.
Все, і тепер нам треба redstone. Ну, гроші в мене є. Market C. Search. Red Stone. О, ну тут він дешевий. Я не знаю скільки. А, вісім стаків. Все, квест один. Все. М, Тут легко. Во. М, Тут а, не дуже дорого. О, у мене навіть одне лишиться. О. Ой, боже. Е, Макс, ти мене чуєш? Е, зараз я йому хочу в Discord написати.
Чую, чую.
О, алло, в тебе є фармилка скелетів?
Ну, зараз чекну. М, Та ні, в- немає, немає.
Окей. Окей. Тоді.
Орендуй вчив?
Ой.
Е, е,
М, Я написав, що орендую ферму скелетів. І я на своєму іншому аккаунті вже проходив. І там будуть давати голову Рудольфа. Я не знаю, чи її продавати. А ну, почекайте. Як тут мікро виключити? Ай, та ну.
Алло.
Алло?
Ти знайшов фармелку скелетів?
Ні. Поки ні.
М.
Ладно, жартую. Макс, який мені продав е, смарагди, це мій друг. Скоро буде вайп на Really World. О, до речі, во, бачите, там, де нуль, нижній підчерк нуль, то він в мене шал, в нього незерка і капець яка.
Угу.
Коротше, він дуже потужний. І він в мене шалкер вкрав, де була голова Рудольфа. М, Ніхто не орендовує. О, ну.
Є фармелка?
Поки ні.
М.
А ну, що чело випаде? Нічого собі, крило ангела випали.
Мгм. Блін, ну оці шарики, вони імба. Спавнери. Це точно віледжі. А де віледжі? А, я походу нема. Ага. Орендую фарм скелетів Л С. Ой, Боже. О.
Пчола Егорка є фарм скелетів написав. Егорка якийсь там.
Ок.
Кинь йому ти або в лес напиши щось. За скільки будеш орендувати?
Ну і поки.
Угу.
Не, ну, в принципі, очікувано. О, мені Макс. <laughs>
Я йду туди.
Макс, не йди, ти все програєш, може.
Я, я вчора стока вибив.
Во, чули, він сто ка вибив, а я нічого. На-на-на-на-на-на.
Він тобі щось відписав?
А, він написав, що він з твінка.
Угу.
За п'ятнадцять к.
Зайди в чат, зайди в чат.
Ну.
Зараз чек. Угу. А він сказав, який в того чола типу нік на твінці, на твін.
М-м.
Понятно.
Чекайте, де я?
Я заді тебе.
А.
Обернись. Бу.
Я їй, давай.
Давай, давай, давай. Десять тисяч виграв.
Скільки?
Десять.
Я сто вчора.
Я десять к виграв.
Я не розумію. Я не розумію, як воно, типу, дає сто або десять.
Ура!
Чекай, а ти потратив скільки?
Я не знаю.
Я думаю, що десь плюс-мінус майже однаково.
М. М. Що? М. Так. О. О. М.
Я зараз чола попробую знести. Ти де є?
Чекай.
Ти на того чола пішов? А, бачу.
Так.
Ні.
Все.
М, Ліпше зупини трансляцію, бо вона буде. Ой, відео, бо воно буде дуже довго.
Так.
Скільки тобі треба кинути?
Зараз я швидко пофармлюсь і вернусь. Макс, ти не знаєш, як е, поставити на паузу трансляцію?
Там в ту програму зайде.
Що?
В ту програму зайде.
Боже!
Та хай вже буде, зайди в ту програму.
Чекай.
Та тут
Боже.
Ем, та зайди як це туди, в ту програму.
Зайшов.
І було. І там зупинити, вроді. Або не треба. Та фармись, фармись. Пиши, якщо, типу, що ти там. А, ти поставив садхани?
Та боже.
Ти навіть не прописав команду. А постав коло скелета, а тут скелет, тому не вийде. Стань прямо коло нього, там, де він стоїть.
А, я зрозумів.
Що?
Півблоки, підлога з півблоків.
А як він поставив?
Я не знаю.
Він тобі віддав.
Ні, він мені дав, во.
Я знаю. Як наскільки тобі ще скелетів?
Ок. Квест один. Ого. Добре. Я вже буду робити друге відео, коли вже дофармлюсь.
Що що?
Всім пока.